Зараз ми порівняємо зимуючий горох із ярим горохом. От ми викопали рослинку ярого гороху, який посіяний був на початку квітня місяця. І ви, шановні аграрії, переконаєтеся, а яка різниця між ярим і зимуючим горохом, через те, що дуже багато до сих пір запитують, а все-таки чи є різниця, чи потрібно займатися зимуючим горохом, чи ні. Тому залишайтесь до кінця, буде корисно і цікаво. Вперед! Ось ми на полі з зимуючим горохом Морозко, НС Морозко, друзі. І ми зараз подивимося кореневу систему ярого і зимуючого гороху. Так, друзі. От ви бачите, яка різниця. Тому тепер зрозуміло, що навіть в тих умовах, коли може бути дефіцит вологи, то перевагу буде відповідно мати зимуюча форма гороху. Ну і сформувати кращий урожай. Через те, що, як кажуть, дивись в корінь, яке коріння, таке й насіння. Це і забезпечення рослини вологою, забезпечення рослини поживними речовинами, іншими ресурсами, друзі. Тому багато.
Дивись, тут уже і бульбачки, начебто.
Да. Да, сформовані. Ну от, дивіться, да. От, о, дуже добре видно. Дивіться, друзі, як працюють. О, видно, да?
Ну да, я ж побачила.
Да, вже бульбачки, які класні. Це на зимуючому. Ну, відповідно, на ярій формі ми ще їх не бачимо. Якраз підійшов Семен Петрович. Семен Петрович, те, що ми з вами говорили, різницю між ярим і зимуючою формою.
Да.
От, і навіть бульбочки вже є.
О, і вони вже, бачите, їх, о, ось особливо під верхом.
Да, от. Да. Да. Да.
Під самим верхом вже закладається це те, що збирає вільний азот повітря. Його 78% в повітрі.
Ну, да.
І ми його, дивіться, бачите, вже да.
Дивіться, які вже да. На сої таких не те саме.
Ну, інколи не буває. А ярий, він ще не, він тільки сформовує кореневу систему і бачите, ще тільки десь, і то ще не видно, щоб закладалися бульбочкові бактерії.
А от таке питання. Багато сьогодні фермерів починає займатися зимуючим горохом і потерпає фіаско, невдачу.
Ага.
І каже, та врожай такий самий, як і в ярого гороху, там 3 тони більше не дає. Є якісь помилки, є поради, от іменно по зимуючому?
З точки зору урожайності, можливо, вони й праві. Все рівно зимуючий він трошки більше дає урожай.
Угу.
Але після нього він чудовий попередник для пшениці. Він лишає до 100 кілограмів на гектар азоту.
Мінерального азоту, да. Угу. До 100 кілограм, да.
Він біологічний, не мінеральний, біологічний.
Біологічний.
А ярий він в два рази менше. І формується для ярого, якщо він попадає, бачите, навіть по висоті сьогодні, уже зимуючи, він набрав свою ріст і утворює листовий апарат, і, скажімо, десь на кілька тижнів він раніше дозріває, звільняє поле і не попадає, горохи бояться або не люблять підвищеної температури. І оця пік вони вже проходять, той, що буде температурний, і він вже формує урожай.
Угу.
Все рівно зимуючий. Проблема з ним яка? Проблема з строками сівби. Розумієте, для того, щоб він посіяти тоді, щоб він у ґрунті наклюнувся, але всходів не отримав зимою, під зиму. Тоді він прекрасно, бачите, ми посіяли в листопаді місяці, отут, в кінці листопада місяця, і він не зійшов.
Угу.
Він насіння на...
Проклюнулося в ґрунті, ну воно, да.
Да, і воно пішло в зиму. І вже починає відростати, і ми от вже провели тут і боронування ротаційною мотилою, знищили кірку, знищили або дали більше аерації, обмін між ґрунтовим і атмосферним повітрям, і бульбочкові бактерії себе прекрасно почувають.
Це як з озимим часником. Він має дати корінь, може проклюнутись, але з ґрунту на поверхню не вийде.
Да, да, да. Але що да.
Правильно? Десь так от.
Так от і строками сівби треба, щоб вони.
Зрозуміло. Да. Тобто тут наскільки ти маєш мати іменно відчуття от, з вашого клімату, вашої території, да? Південь, Бесарабія чи, наприклад, Полтавщина — це абсолютно різні речі, так?
Ну, звичайно, ну ми ж розуміємо, що в степу, вибачте, в лютому місяці вже може бути весна, але в лісостепу зоні Полісся, звичайно, це набагато пізніше.
Ну, да. Да. Угу.
Тому і строки сівби зимуючих, звичайно, треба, ну, слідкувати за цим. І технологію,
А оскільки ви кажете, більше біологічного азоту накопичує цей горох і Як попередник від пшениці.
ну,
А є дані в урожайності того ж самого сорту, тієї ж самої технології, але зимуючий і ярий попередник. Тобто, да, по пшениці.
По пшениці врожайність? В минулому році після гороху ми отримали 8 тонн пшениці.
По зимуючому гороху.
Да.
Ага, 8 тонн.
8 тонн. По сої, після сої 6.
6.
Після соняшника більше, ніж після сої. Майже 7 тонн отримали.
А по ярому гороху?
А ярий горох, ну, він, скажімо, нижче дав, да? Іменно і якість. Тут, якщо брати якість пшениці, то оцей азот, він формує більше білка у пшениці. Урожайність була десь в межах там,
Тобто він ліпше засвоюється пшеницею і
да, ну, він горох менше оставляє після себе, ярий, менше оставляє поживних речовин, і особливо це азоту.
біологічного азоту.
І його треба вносити за рахунок ну, обичного азоту, мінерального. Розумієте? Тому що і той, і той хорошо звільняє поле від вегетативної маси гороху. І це як зайнятий пар сьогодні. І провівши підготовку ґрунту до пшениці, ну, можливо, десь пшениця мало, але після зимуючого все-таки кількість мінеральних добрив ми можемо зменшити.
Угу.
Особливо, да.
Оптимізація, да. Сьогодні вартість ДВ азоту там за 50 гривень. І якщо ми вносимо там під пшеницю в середньому десь аграрії по 90-100 кг, то на зимуючій формі можна 30 кг внести і фати, да?
Да.
Так я розумію. Ну, 30 кг і вистачить, і більше не потрібно.
О, да.
А на інших попередниках ми маємо вносити і 80, і 90
Звичайно, особливо, от дивіться, як ну, соя, вона, скажімо так, виснажлива, вона хоч і більше лишає після себе, вона не стільки більше, вона формує більше. Десь, скажімо, бульбочкові бактерії в сої можуть 120, 130 до 150 кілограмів. Але вона більшу половину цього азоту використовує на утворення власного врожаю.
власного врожаю.
І тому соя, і вона пізно збираєма, і, звичайно, перш за все, волого затратна. Після сої завжди на рівні соняшника десь по вмісту вологи перед
Ну, там і захист гербіцидний, специфічний під пшеницю соєвий, так, чим на горосі.
Так, да, чим на горох.
Горох — це традиційно базагран, ну, традиційно, який абсолютно, ну, нормально, абсолютно, да.
Ну, да, традиційно все.
Ну, агрітокс, можливо, базагран, там інше.
Ну.
Добре, дякую.
Да, друзі, якщо бажаєте зайнятися зимуючим горохом, звертайтеся до команди Art FieldS. Ви розумієте, які в нас є консультанти. Ми також навчаємося і не цураємося. Запитуємо, їздимо, дивимося. Тому ви зрозуміли різницю між не просто кореневій системі, а різниця ще і в тому, що зимуючий горох, він дає можливість оптимізувати внесення добрив, особливо азотних. Він більше накопичує. І пшеничка формує більш якісне зерно по протеїну, по клейковині. Тому займатися, особливо хто займається виробництвом пшениці для якісного борошна, то це унікальна річ придивитися і зайнятися зимуючим формами, зимуючим горохом. Оце і все. Пишіть, коментуйте, вподобайки, друзі, не цурайтесь, це ваша вдячність за нашу роботу, це ваш внесок в наші майбутні відеоматеріали. І ставайте спонсорами нашого каналу, друзі. Ваша спонсорська допомога, вона також потрібна через те, що ми більш мотивовані для того, щоб створювати якісні, хороші матеріали для вас. І спонсори, вони отримують більше професійної, корисної інформації. Тому на все добре, до зустрічі на каналі. З вами, як завжди, наша найкраща команда Art FieldS і я, ваш покірний слуга, звичайний український аграрій, агроном, можливо, аграрій, можливо, агроном, як побажаєте. Сьогодні є і аграрій, і агроном, але я завжди готовий прийти до вас на зустріч, чи як сказати, готовий прийти на допомогу. На все добре, пока-пока.